Езоп. Жінка та курка. Мала одна жінка гарненьку білу курочку, лагідну, мов ягнятко. Ходила собі білявка подвір'ям, дзьобала черв'яків та пила воду з калюшки. Щодня опівдні залазила в своє гніздо і довго там сиділа, а тоді вистрибувала звідти і куткудакала на всю околицю, б'ючи крилами. Ко-ко-ко, ко-ко-ко, господине, я знесла тобі яєчко, ходи, забери. Лише рік тому сама я вилупилась з яєчка, а відтоді, як уперше знеслася, день у день дарую тобі яєчко. Ко-ко-ко, ко-ко-ко. Як же було господині не тішитись такої курки? Щотижня, коли вона несла городину на базар, брала яєчка та продавала за добрі гроші. Та хоч була задоволена, проте повсякчас бурчала. Шкода, що маю тільки одну курку, коли б мала ще одну, то було б і грошей більше. Скупа вдалася господиня, любила складати гроші, в ряди годи виймала зі скрині мішечка і лічила їх. Аж якось уранці несла вона курці зерно і спало їй на думку. А що, як давати білявці більше зерна, аби несла вона по двоє яєць щодня? Більше їстиме, краще нестися буде. Та й насипала курці цілу купу зерна, так і в обід, і ввечері. Курка дзьобала собі, не лишаючи ні зернини. Дивилася господиня на неї і раділа. Щодня сипала вона курці подвійну пайку зерна та недоїдки від столу. А курка одно сокотала та їла, а господиня не могла нею натішитися. Та від такого харчу почала білявка гладшати, а за кілька день зовсім перестала нестися. Розсердилася господиня на курку, але, подумавши добре, сказала: мало мені було щодня по яєчку, заманулося більше, от і покарали мене боги. Так деякі люди через зажерливість втрачають і те, що мали.